Розпаковую чергову посилку. Пінопласт. Надійно. Здається, мені не з тої сторони я відкрив. Витягнув я пінопласт. Оригінальна упаковка. По діагоналі. Такого я ще не бачив. Це для того, щоб невелику коробку вибрати, я так розумію. Добре. Ну що ж, треба обрізати ці скотчі, тоді можна добратися до апарата. Що ми вже бачимо, що це таке. Коробку запакував. І ось тепер маємо можливість побачити, що це за техніка. Це є Pioneer. Pioneer. Ось такий Pioneer. Марка його SK-750. Вигляд з тильної сторони. Так, SK-750. Як бачимо, що маємо тут? Шнура не бачу, нема.
Антена. Антена ціла. Антена ціла. Так, але тут, мабуть, хвостик обломаний і воно не фіксується. Ну, загальний стан непоганий. Подібний апарат у мене є 550. Тепер буде 300, 750, 350, до речі, також є. О, попробую. Так, eject. Відкривається кришка. Чудово. Пізніше знайду шнур, блок живлення і увімкну.